27 листопада у Житомирі вже втретє пройде благодійний вечір «Дотик», організований Пластовим молодіжним центром.
Вперше він був проведений у 2016 році в Києві, а ми перейняли таку традицію від наших пластунок з куреня Чортополохи і проводимо його від Пласту молодіжного центру в Житомирі. Бал буде відбуватися 27 листопада о 18:00 в Поліському національному університеті. Ми обрали таку подію, таку локацію, тому що хочемо пробувати щоразу якісь нові локації, щоб відкривати їх для житомирян. Перший бал, який ми проводили, насправді був такий суперкамерний. Більшість це були наші знайомі друзі. Минулого року бал вже був такий більш масштабний. У нас було близько 80 учасників. Цього року десь орієнтуємося на таку ж кількість. Чому ми вирішили його проводити? Ми, дівчата, які з пласту, з куреня Чортополохи. І саме ці дівчата проводили його в Києві, в Вінниці, і ми вирішили прийняти таку традицію.
Організаторка говорить, програма вечора буде насиченою.
В програмі балу передбачено благодійний аукціон та лотерея. Також у нас буде жива музика, класична жива музика, будуть майстер-класи від хореографів. Ось така у нас програма балу. У нас є дрес-код, це класичні образи, такі більш елегантні, вечірні для дівчат. Рекомендуємо одягати сукні, для хлопців костюми, смокінги.
Також на заході працюватимуть фотографи, які фіксуватимуть найяскравіші моменти благодійного вечора та створюватимуть атмосферні світлини для учасників і гостей. Усі виручені кошти із заходу спрямують на допомогу ЗСУ.
Кошти збираємо на пікап для 45-ї окремої артилерійської бригади ЗСУ, де служить один із пластунів житомирських, а також він був один із засновників Пласту молодіжного центру.
«Дотик» поєднує дві важливі складові – культурну та благодійну.
Це насправді дуже важлива подія, тому що люди як долучаються як і до культурної складової, так і до благодійної, тому що вони допомагають нашим Збройним силам України, тому це таке дуже цікаве поєднання, я б сказала, і культури, і благодійності.
Вхід на благодійний вечір здійснюється по квиткам, а придбати їх можна, написавши на офіційну сторінку Пластового молодіжного центру.